Подивимося, є навіс. Буде удар, і удари забиває у нас Олег Веремієнко. Центральний. Подивимося, є навіс. Буде удар, і удари забиває у нас Олег Веремієнко. Увійшов у гру і забив в матчі проти лівого берега. Зараз удар по воротах від Альбіна Краснічі. Ну а зараз контратака номер два. Удар Мацапура забирає не дуже важкий м'яч. Навіс. Гусол головою пробиває. Салабай. Салабай пробиває, але Салабай поборовся. Салабай виграє. І це пенальті. І це пенальті після того, як Демченко розбігається і легко забиває цей одинадцятий. Так є. І пробиває Бондаренко з розвороту. Колоса з прізвищем Краснічі. Зараз передача на Алефіренка. Офсайду нема. Алефіренко забиває два один. Ось передачу Альбін Краснічі. У Колоса з прізвищем Краснічі. Зараз передача на Алефіренка. Офсайду нема. Алефіренко забиває два один. Раз на перехопленні. Можна передачу робити на Салабая. Салабай! І ще один удар від Демченка. Галенков, навіс. І удар головою. І рятує свою команду Мацапура. В центр. Передача на Безручука. Здорово, Ільїн. Пробиває сам. Браво! І на добиванні. Пробита ось зараз Безручук. Б'є Безручук. І здорово. Це сейв. Гравець, який на перегляді <clears throat> зараз у Колоса як прорвався. А тут Шершень падіння, але рефері показує, що Денисенко пробиває Денисенко. Вихід сам на сам і три один. Олексій Безручук після передачі від Ільїна. Алефіренко сам буде бити. Алефіренко і вибиває. Ой-ой-ой-ой-ой. Вибив. Вітаємо Колос з цією перемогою. Так, звісно, це товариська тори забитих м'ячів в сьогоднішньому поєдинку.